Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео. Хочу відзняти, поки є світло, того що вже кілька днів у мене лежить замовлення компанії Oriflame по каталогу 16. По цьому каталогу. Буквально в останні дні я робила замовлення, і коли прийшло, то не було змоги відзняти, вже кілька днів в мене воно лежить. А сьогодні якось поки зловила світло, покажу швиденько, що замовляла. Можливо, кому буде цікаво, хоч каталог уже і закінчив свою дію, він діяв до 6 числа, але замовлення у мене було, тому покажу, що брала. Воно невеличке, але все рівно. Взяла я дві водички Elvi Midnight Magic, того що коли вони виходили, взяла я дві штучки, зараз одненьку відкрию, того що я лишилась без аромата. Коли вони виходили, я також брала дві штучки, один собі, один, думала, чи на подаруночок піде, чи, можливо, на продаж. І так вийшло, що один я відкрила, потестила, буквально, можливо, потестувала, і так він в мене відкритий стояв. І тут якось колега чоловіка написала мені, щоб я передала ним якісь аромати, вона хоче послухати і собі щось вибрати. Відкрию поки що, поки розказую. І я, ну, дала, які в мене там були ароматики в наявності, для неї дала. Думаю, ну, цей запакований, сподобається, не сподобається, щоб дарма не відкривати, думаю, вже цей. Дам свій послухати. Все рівно він, ну, практично ціленький, новенький, але відкрила тоді, як робила розпаковочку, і відкрила, щоб з ним познайомитись. Я для неї кладу його і ще якісь ароматики від Avon, від Oriflame. В результаті приносить мені чоловік вже аромати, які там вона передала назад, а цей, ну, мій ароматик і ще один ейвонський лишила вона в себе. І, ну, їй сподобалось, і вона каже, що я ці два візьму. Кажу, у мене є такий запакований. Мені без різниці, мені і цей, щоб не носити туди-сюди, мені і цей піде, це ж я собі беру. Ну, коротше кажучи, забрала вона той мій аромат. А другий уже запакований в мене стояв, і буквально ось недавно кума мені також позвонила. Дуже мені подобається цей фіолетовий колір. Люблю колір фіолетовий, мені дуже подобається фіолетовий, ще смарагдовий такий люблю зелений. Подобаються мені ці кольори дуже. Солоденький, смачненький. Тут у нас ожина, фіалочка, такий ягідний, ягідність така солодкувата на старті. Фіалочка таку дає трішечки квітковість і свіжинку. Класний ароматик, мені він сподобався. І якось кума каже до мене: передай мені, чи завези до неї туди на роботу завожу я, завези якісь ароматики послухати, хочу щось собі вибрати. І я взяла цей Елві, ще там кілька штучок, і забрала вона другий цей Елві. Лишилася, коротше кажучи, без аромату.
Тому вирішила замовити знову. Знов два штучки, один лишу собі, а один буде десь знову на підхваті. Ось по такій пропозиції я брала по 459 гривень. В кінці каталогу класний ароматик і класна більш-менш була на нього ціна. Ще що взяла? Взяла 4 штучки ось такої нової туші. Winter Wonderlash. Ось така туш. Взяла 4 штучки на пробу. Взагалі туші в мене Wonderlash дівчатка полюбляють, беруть гарно. Буквально позавчора, здається, завозила на роботу також колезі, вона взяла. І плюс ще за ці туші були додаткові бали, сердечка, тому я взяла 4 штучки. І одну взяла якусь замість плати за доставку, здається, одну якусь взяла із цих. І одну взяла вже просто так в наявність, того що завжди мають бути. В мене дівчатка питають із наявності, я приношу, і вони так швиденько туди-сюди і розходяться зараз, аби не попадали. Знаю, що будуть її оновлювати, оновлювати дизайн. Уже вони неодноразово оновлювали. Колись, пам'ятаю, в неї була зовсім інша упаковочка в цієї туші 5 в одному. Зараз вона все міняється, міняється, кожного разу щось придумають нове. Далі, ще що взяла? За сердечки взяла молоко і мед Gold. Ось такий кремчик для тіла. Збирала, збирала, все, я ніяк не можу назбирати ці сердечки. Дуже хочу взяти собі Позес Абсолют. І в мене вони якось, ці сердечки, тільки я їх трішечки підзбираю, і вони починають згорати. І я <laughs> мушу щось брати хоча б за якихось 100 сердечок, хоча б якийсь мінімальний продукт. І хочу далі дозбирати, щоб таки той Позес собі замовити. Хочу задублити ароматик, того що дуже він мені подобається. Далі, що ще взяла? Милко. Ось такий взяла кремчик для рук і милко. Також новиночки якісь виходили. Взяла кремчик і милко. Хочу, ну, солоденький якийсь такий, зимовий, якийсь така ванілька, щось тут відчувається. Чи... Ага, бо бетонка, мабуть, таку солодкуватість дають. Тонкабін. Щось таке. Дуже солоденький, смачненький, має ароматик. На зиму те, що треба. Взяла кремчик для рук і милко. Чи на подаруночок пригодиться, чи, можливо, і спробуємо самі. І ще один такий же самий набір. Це ось такий Love Magnet. Це у нас з вишенькою, здається. Це той, що з вишенькою, здається мені, якщо я не помиляюсь, ніде не пише. Ну, коротше кажучи, взяла ось такі Кремчики і ось такі милка. І прийшов мені подарунок-сюрприз. Під кінець 3 дні, здається, ще дала компанія цю акцію. Подарунок-сюрприз. Я вже, в принципі, на сюрпризи від компанії Oriflame не сильно <laughs> вірю їм і не сильно ведусь. Це вже просто хотіла зробити замовлення, замовити водички, того що була поки хороша ціна. Вирішила я замовити, поки в мене забрали. І вже заодно подарунок-сюрприз прийшов мені ось такий малиновий лак. У мене чогось останнім часом малинові лаки рулять. У мене і від Лівести приходив. Ось, до речі, він стоїть також малиновий. Тому цей трішечки темніший, цей якийсь такий, ось такі два лаки. Саме краще фарбує нігті. От пофарбувала, чистила малому гранат, і нігті як пофарбувались, так і не можу відмити вже нічим. Саме краще фарбує гранат. <laughs> Ось такі лачки. Один з Лівести мені приходив, а один малиновий ось такий від Oriflame. Прийшов також мені пакетик з ручечками, дуже зручно віддавати замовлення. І новенький каталожик, який вже почав діяти з 8 числа. Я його так погортала, подивилась. Не знаю, ще поки що не знаю, що буду брати. Дивилася на новиночку, чи новинку, не новинку, я не знаю. Я цього аромату не знаю, не знайома з ним, не пам'ятаю. Це ще, мабуть, десь раніше він був, повертають в обмеженому випуску. Тут десь заявлено було, що це улюблений аромат повертається. Це у нас шипровий квітковий, парфумована вода Giordani Gold White. Я так потестувала на сторінці. Ну, такий він шипровий напрямок не дуже мені заходить. Для мене ці аромати, як правило, такі трохи важкуваті. Не знаю, можливо, візьму навіть у наявність, якщо мені не зайде, то комусь, можливо, чи мамі, можливо, сподобається, чи, можливо, хтось і з продажу так само з наявності забере. Це на любителя, хто які любить. Думаю, буде непоганий по стійкості, тому що він такий насичений. Тут у нас гіацинт, есенція флордоранжу і пачулі. Ну, такий ароматик серйозний. На любителя, я б сказала, я з шипровими не дуже так дружу, але буде цікаво потестувати, можливо, цю новиночку і візьму. Буде видно, не знаю. Ще будуть у нас виходити ароматики гортала якось я другий каталог, уже лютневий, і там також будуть виходити новиночки. І будемо тестувати. Скоро буде щось новеньке, будемо знайомитись, будемо тестувати новенькі ароматики. Тому всім, хто полюбляє таке, Також підписуйтеся, будуть в подальшому цікаві розпаковочки, цікаві новиночки. Будемо щось новеньке дивитись, тестувати. Буду казати свої враження і свої відгуки на новенькі ароматики. Новинка також виходила в лінійці Divine. Все я думала, до останнього думала, і чогось поки що я не надумала. Також ароматик такий на любителя, важкуватий, як на мене. Ну, в принципі, воно й не дивно. Зараз зима, і компанії випускають такі аромати більш такі зимові, насичені, стійкі, серйозніші більш такі. А я щось таке люблю або солоденьке фруктове, або щось таке квіткове, ніжне, або щось гурманське, але таке також смачненьке. Ну, а шипрові це для мене ще, можливо, я до них не доросла, не знаю, можливо, ще років так через 5-10, і я буду в захваті від шипрових ароматів. Можливо, і з удом подружусь навіть, не знаю. Поки що я з цими нотками на ви, <laughs> так скажімо. Все, таким було моє замовлення, невеличке, але все ж таки цікаве. Взяла за сердечки ось такий кремчик. У мене було таке милко, я подарувала колезі, і воно дуже ароматне. Кремчик цей заслюдований, тому не потестуєш аромат. А милко тоді я брала, воно просто на всю посилочку, воно настільки ароматне, вона навіть я її докладала до подаруночка на день народження також милко це. І вона каже, яке ж воно ароматне, яке ж воно пахуче. Тому ця лінійка достойна і гарний має ароматик такий цікавий, квітковий ніби. І мед, і ніби якісь і квітковість, здається, там чи жасмин, чи щось таке. Щось там таке є квіткове, але цікавий ароматик. Все, таким було моє замовлення, невеличке, але нарешті я собі ароматик свій повернула <laughs> назад. Цей Елві, подобається мені він. Класний ароматик, буду носити з задоволенням. Всім дякую за увагу. Добре, що вже нарешті відзняла, показала, і можна буде це все десь розложити, того що світла в нас не було. 3 години є, 6 немає, і бувало, і на роботі сиділа також без світла, і додому приходиш, світла немає. Це просто зараз якось трішечки поки зловила, то швиденько, швиденько, поки малого посадила їсти, вам, думаю, <laughs> відзніму, поки в мене тут вільна кімната. А далі за уроки. Все, всім бажаю тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!